Доброго дня, люба церква. Дуже радий бути тут сьогодні з вами. Дуже радий, що ми разом можемо роздумувати над Божим Словом. І сьогодні у нас продовження серії проповідей «Біблія. Діалог з незримим». І сьогодні буде третя проповідь. Але спочатку я хотів би до вас задати питання, щоб ви мали сміливість відповісти. Це таке буде питання з подвійним дном. У кожного одруженого чоловіка, християнина, чи заміжньої жінки-християнки є одна цікава історія. Вгадайте, про що ця історія? Ну, громче. Про весілля, про знайомство, про що ще може бути ця історія? Угу. Да, ви звернули увагу на те, що це одружений чоловік чи одружена дружина. Але там ще було питання одруженого чоловіка-християнина і жінки-християнки. Тобто можна ще сказати, що це історія про знайомство з Ісусом, знайомство з Богом. Але навіть не це я мав на увазі, бо там потрійне дно було, мабуть. Це історія нашого знайомства з Біблією. Ми в певний момент нашого життя зустрічаємося з цією книгою, і вона щось робить в нашому житті. Ми якось до неї відносимося. Я хотів би поділитися коротко своєю історією про цю подію. В церкву я почав ходити в 15 років, мене запросили на табір, але я вже через півроку вирішив покаятися, прийти до Бога, побудувати з ним відносини, але аж до 17 років я не читав регулярно Біблію. Я її читав на малих групах, ну ладно, регулярно на малих групах по вівторках і в неділях на служінні. Це було регулярно, але, я думаю, недостатньо. І ось мені, коли було 17 років, це було взимку, приснився такий сон. Це не віщий сон, просто звичайний сон. Мій тодішній лідер малої групи проповідував за кафедрою, це мені сниться. І після проповіді я підходжу до нього, дякую за слово, кажу, що він красавчик. І він питає у мене, нічого такого, якби, не продовжується діалог, а просто дає мені запитання. А що головне для християнина? І я просипаюся з цим питанням. І я думаю, а що головне для християнина? Дійсно, любити ближніх, любити Бога, читати Біблію, ще щось робити. І я думаю, а де знайти відповідь? І тоді я почав читати Біблію. Для мене Біблія стала відповіддю на багато-багато питань.
І можу сказати, що тільки тоді, коли я почав читати Боже Слово, моє життя докорінно змінилося. Вже через... Я 2 роки не був ні в якому служінні, а вже почав читати Біблію. Через 2 місяці вже почав ходити, не ходити в недільну школу, а допомагати вести недільну школу. Потім вирішив прийняти хрещення і тому подібне. Так от, моє життя змінилося докорінно, коли я почав читати Біблію. І для мене вона стала реально відповіддю на дуже багато питань. І на це питання також. Не відкрию для вас таємницю, але Біблія дуже багатогранна. Для когось вона є посланням любові. Да? Ви, я думаю, часто чули цю фразу, що Біблія – це послання любові від люблячого до тих, кого він любить. І ми маємо спішити читати Біблію, бо дійсно там є дуже багато слів любові для нас. Хтось порівнює Біблію з інструкцією для свого життя. І як ми дійсно не можемо нормально, адекватно щось зробити без інструкції, часто робимо помилки, іноді навіть зламаємо цей предмет, так і Біблія дає нам чітке, зрозуміле пояснення, як нам жити, чітку інструкцію. Але тут я хотів би, щоб ми сьогодні відповіли на питання, чим Біблія була для Ісуса. Чому Ісус так сильно любив Біблію? І, звичайно, нам варто зауважити одну деталь, що у Ісуса був тільки старий заповіт. Да? Ми розуміємо, що Він жив в часи, коли нового заповіту ще не було, і новий заповіт – це є історія про Ісуса і те, як її описують. Тож, чому Ісус так любив Біблію? Чому нам важливо це знати? Бо ми маємо брати з Ісуса приклад. Да? Павло дуже влучно каже про це в посланні до Филип'ян 2:5. У житті своєму ви повинні думати і чинити так, як Ісус Христос. Тобто, у нас є досконалий приклад Ісус. І ми маємо так само відноситися до Писання, як і Він. Ісус є не тільки нашим Спасителем. Да? Ми знаємо, що Він прожив життя 33 роки, щоб дати нам приклад. Потім пішов на хрест, щоб померти за наші гріхи, щоб те покарання, яке ми маємо заслуговувати, понес він на собі, і що він воскрес після цього, щоб мати з нами життя, вічне життя разом. Ми знаємо, що він Спаситель, ми знаємо, що він люблячий, який хоче з нами бути завжди, і ми розуміємо, що він прожив це життя 33 роки не просто так, а щоб дати нам ще й приклад. Тож, чим Біблія була для Ісуса? Для цього ми дослідимо швиденько декілька текстів про це.
<clears throat> Матвія 4:4. Тоді спокусник прийшов до нього і сказав: «Якщо ти син Божий, то накажи цьому камінню перетворитися на хліб». На те Ісус відповів йому: «У святому Писанні сказано, не хлібом одним живе людина, а кожним словом, сказаним устами Божими». Це історія, яку, сподіваюся, ви чули, знаєте, коли Ісус 40 днів голодав, і ось проходить цей період, в кінці написано, що він дуже зголоднішав, і він бачить каміння, і тут сатана приходить і каже: перетвори це каміння на хліб. <clears throat> Ісус, звичайно, не послухався його і відповів йому Божим Словом. Таким чином, ми бачимо, що Ісус точно знав Боже Слово і цитував його у спокусах. Наступне. Потім Ісус подався до свого рідного міста Назарету, і в суботу, за своїм звичаєм, Ісус пішов до синагоги. Коли він підвівся, щоб читати, йому подали книгу пророка Ісаї. Ісус розкрив книгу і знайшов місце. І написано далі, що він читав. Тобто Ісус, ми точно знаємо, Ісус читав Біблію. Ми в цьому впевнені. Далі, ця історія, коли Ісуса намагалися спокусити і вивести на якусь чисту воду садукеї. Садукеї не вірили в воскресіння із мертвих, садукеї не вірили в загробне життя, а Ісус намагався їм довести, що воно є. І що Ісус каже? Мойсей в історії про палаючий куст ясно показав, що мертві воскресають, коли назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака, Богом Якова. Тобто Господь є Богом живим, а не мертвих. Живих, а не мертвих. Всі вони все ще живі для Господа. В чому суть аргументу? Він просто процитував такий маленький уривок, що Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Невеличкий уривок. Але його особливість в тому, що там все знаходиться в теперішньому часі. І там в нашому перекладі це не дуже видно, але там просто стоїть частинка, яка позначає, що це теперішній час. І логічно випливає, що якщо це теперішній час, якщо Бог в теперішньому часі, Бог Авраама, значить Авраам живий. І, звичайно, це було аргументом, реальним аргументом. Хоча іноді зараз ми б продовжили дискусію, це нас би ні в чому не убіділо, переконало, вибачте. Але ми читаємо далі. Деякі з книжників промовили: добре сказано вчителю, і відтоді ніхто не наважувався Ісуса про щось питати. Тобто це було реальним аргументом, він переконав. Продовжуємо.
<clears throat> Після цього Ісус, знаючи, що все вже звершилося, і щоб виконати сказане у Святому Писанні, сказав: «Мене мучить спрага». Так здійснилося сказане у Святому Писанні. У Старому Заповіті. Тобто. Це Ісус вже на хресті, і написано, що Він щось робить, щоб виконати Писання. Бачите? Він це сказав, щоб виконати Писання. І так здійснилося те, що сказано у Святому Писанні. Тобто Ісус піклувався про те, щоб виконати Біблію, виконати Святе Писання. І останній уривок, який ми розглянемо, це вже після смерті Ісуса. Двоє з його учнів йдуть дорогою в Емаус і спілкуються про те, що якось шкода, що Ісус помер, ми думали, що Він був Месія, а так от сталося. От. І тут Ісус з ними зустрічається, власно, вони його не одразу впізнали. І що сказано, Ісус з ними робив? І так, починаючи з Мойсея, зупиняючись на кожному з пророків, Ісус пояснив тим двом своїм учням те, що сказано про нього в усьому Святому Писанні. Тобто Ісус починає разом з ними розбирати Писання і доводить своє месіанство за допомогою Писання. Тобто Ісус розбирав Писання і ставив аргументи про своє месіанство саме на ньому. Тож, ми розглянули, чим і як застосовує Ісус Біблію. По-перше, Ісус знає Біблію на пам'ять. По-друге, Ісус цитує Біблію у спокусах. Третє, Ісус читав і пояснював Біблію іншим. Далі Ісус аргументував Біблію навіть самими маленькими біблійними дрібничками, Ісус ставив аргументацію. Ісус виконував Біблію і жив по ній. І останнє, Ісус використовував Біблію як інструмент для благовістя та пояснення своєї особистості. Чому Ісус все це робив? Чому Біблія була такою важливою в його житті? Адже він міг все вирішити по-іншому. Наприклад, коли сатана до нього прийшов, він міг так зробити і спопелити сатану, просто його б не було. Все. Але він цього не робить, а цитує Писання. Далі, коли фарисеї його в чомусь намагались підловити, не вірили йому, Ісус міг там, чи ті садукеї, які не вірили в воскресіння, Ісус міг при них когось воскресити. Причому декілька разів, чи там міг зруйнувати храм і відбудувати його одразу. Да, він Бог, він це міг. Але він використовував Писання.
Так от, ми бачимо, що тільки Писання Ісус використовував, щоб протидіяти сатані. Ми бачимо, що Писання Він використовував як аргументацію, і ми бачимо, що Ісус виконував те, що написано в Писанні. Він слідував йому. І в цьому дійсно Ісус є прикладом життя для нас. Бо дійсно Він не йшов іншими шляхами, ніж тих, які ми, в принципі, з вами маємо. У нас теж є Писання, ми теж його так само можемо використовувати. Але ж чому так сильно Ісус любив Боже Слово? Бо воно є словами Його батька. Бо воно є чимось більшим, ніж просто текст, написаний в книзі. Дуже влучно про це пише Ісая в 55 розділі, в 11 вірші. «Так і слово моє, що з уст злітає», це каже Бог. Сам Бог це каже. «Так і слово моє, що з уст злітає, назад не вертається без результату, доки не виконає те, що я бажаю. Не виконає все, що я послав його зробити». Таким чином, ми бачимо, що Біблія, Боже Слово, воно є не просто інформацією, в нього Богом є вкладена ціль і певна сила робити певні речі в життях людей. І це Ісус знав. Також про це знав і Павло, бо в листі до євреїв, в 4 розділі, він пише про Біблію, що це Боже Слово живе та дієве, і що воно гостріше від усілякий меч. Тобто Павло також зауважив, що Боже Слово – це не просто інформація, це Божа життєва сила в нього вкладена і дія. Також, коли ми розглядали, да, як Ісус відповідав сатані, то Ісус там процитував Старий Заповіт, де сказано, що не одним хлібом живе людина, а кожним словом, сказаним устами Божими. Тобто воно необхідне для життя людини. В нього вкладена життєва Божа сила. Тож ми маємо, що Біблія для Ісуса була чимось більше, ніж інформація. І я думаю, нам вже трохи більш зрозуміло, чому Ісус так любив Біблію. Чому Ісус так любив слова свого батька. Бо вони не тільки діяли в його житті, а й далі зараз в нашому житті, в наш час Боже Слово досі живе та дієве. Да, ми його читаємо, ми змінюємось. Ми бачимо через нього більше Бога. І я б хотів зробити один такий приклад, як Боже Слово діяло, було живим та дієвим в моєму житті.
Це буде мій приклад у спокусах. Так сталося, що я в 18 років почав навчатися в інституті, і там вже на першому семестрі нам запропонували заплатити хабара за вищу оцінку. Щоб вчителька не придиралася, щоб поставила оціночку вище. Вся група по 200 гривень скидалась кожен. І ось я скинувся. От. Мені було 17 років. Це був ще період, коли я ще не почав регулярно читати Біблію. От. Мене це ніяк не хвилювало. Ну, задля цілі можна й скинутися. Та сама ситуація, але згодом та сама ситуація, але, можна сказати, через рік. Бо це другий семестр другого курсу. Той самий вчитель, та сама сума, 200 гривень, щоб підняти оціночку. Але я не скинувся. Що сталося? Боже Слово почало діяти. Ми маємо розуміти, що Боже Слово дієве. По-перше, воно змінює наше серце. Хороша оцінка вже не має такою важливою і перестає бути настільки ж важливою, як і правда. Вже не хочеться заради неї йти на певні обмани чи підступи. Я думаю, що кожен з нас розуміє, що видавати, робити вигляд, що у тебе вища оцінка, ніж вона є насправді, і ще й платити іншому, щоб він обманював, що у тебе вища оцінка, це обман. От, таким чином, серце моє вже не хотіло йти на обман. У нього змінилися певні пріоритети, і я зрозумів, що шлях до щасливого життя не може лежати через гріх. Моє серце це зрозуміло тоді. І я навіть не сумнівався, що я не заплачу. Далі Біблія допомагає розуміти Бога. Змінилося не тільки моє серце, але й розуміння Бога. Я зрозумів, що Бог ненавидить гріх. Я зрозумів, що я засмучую Бога, якщо я грішу. Я зрозумів, що і для мене самого вже через любов до Бога, яким я його пізнав через Біблію, мені самому стало гидко це робити. Також Біблія дає нам гостру зброю для боротьби в спокусах. Да? Як Ісус тоді цитував Біблію, так і в мене в голові тоді піднімались певні думки і певні біблійні вірші. Наприклад, «Усіляка неправда – то є гріх». Або Той, хто сина свого не пожалкував, але віддав його за всіх нас, як не дарує з ним і усього. До чого тут другий вірш був? Бо я розумів, що те, що Бог чи дасть мені ту оцінку хорошу, чи не дасть, це в його владі, в його руках. І що Богу не шкода для мене щось дати. Богу навіть не було б шкода для мене дати нову квартиру, машину чи $1 мільйон. Це не в цьому було важливість. Бог дає людям те, що дійсно їм потрібно в певний момент їхнього життя. І не більше, і не менше. Бо Богу не шкода було навіть свого сина віддати за нас. А нічого ціннішого і немає. Тож, ми маємо такі три лінії фронту в боротьбі з гріхом, які створює в нашому серці, в наших діях, в нашому розумі Боже Слово. Таким чином, ми можемо сказати, що Ісус любив Біблію ще й тому, що через багато-багато років і багато-багато років її дії вона змінить життя мільйонів людей. Спонукає любити життя, любити Бога, може навіть мільярдів людей. От, Ісус дійсно любив Біблію. Ісусу дійсно було за що любити Біблію. І я думаю, що у нас є дуже хороший приклад в цьому. І ми теж можемо любити Біблію. Дійсно, що ми? Що ми можемо з цим робити? І я хотів би <clears throat> процитувати одну цитату. Я не пам'ятаю, насправді, де я її почув, але вона була. Ми Біблію завжди поважаємо, трохи рідше читаємо, менш часто досліджуємо і майже ніколи не вивчаємо на пам'ять. Дійсно, я думаю, що коли до нас запитають, чи ми поважаємо Біблію, кожен скаже, так, звичайно, я поважаю Біблію. Але не кожен з нас кожного дня її читає і навіть, може, регулярно читає. У мене є періоди в житті, коли я не читав Біблію регулярно. Менш часто досліджуємо, да? Часто у нас немає часу на це, і ми завжди виправдовуємо себе нехваткою часу. І майже ніколи не вивчаємо на пам'ять. Це і досі моя проблема. Я погано вивчаю Біблію на пам'ять. Але я думаю, що Біблія достойна того, щоб її вчити. Ми ходимо по світу часто неозброєні. Да? Апостол Павло казав, візьміть меча, да, що є Боже Слово. Тому часто не маємо сил на боротьбу зі спокусами і гріхами, тому часто не маємо сил і знання, що відповісти людям в суперечках, або особливо в суперечках з людьми інших релігій чи поглядів.
Ми часто журимось, бо не розуміємо Божого плану на наше життя, хоча він розкритий в Біблії в певній мірі. Ми часто не розуміємо Божу любов, бо не вивчаємо Біблію на предмет, яким є Бог. А тільки там є дійсний реальний опис того, ким він є. Процитую ще одну цитату. Там автор казав про вивчення Біблії і писав, які наші помилки. Він писав так. Ми сподіваємося, що Бог буде нас захищати, але відмовляємося взяти в руки гострого меча Слова Боже, що Він нам вже дає. Ми не запам'ятовуємо Біблію. Ми молимося і просимо у Бога вести нас благословенними вірними шляхами, але відмовляємося від путівника, що Бог нам дає, і не намагаємося розібратися в ньому детально. Ми не досліджуємо Біблію. Ми просимо в Бога відкриватися нам, але не відкриваємо Біблію, щоб прочитати про нього. Тож, що нам варто робити? По-перше, нам варто читати. Дійсно, нам варто читати Біблію. Нам варто роздумувати про Біблію. Бо, як ми читали раніше і роздумували, Біблія – це більш ніж просто інформація. Вона змінює життя, змінює серце, змінює розум. Вона змінює все в нашому житті. І на це сили їй дає сам Бог. І, звичайно, Біблію треба запам'ятовувати, щоб коли ми стикаємося зі спокусами чи різними суперечками, у нас були дієві аргументи. Аргументи для свого серця від Бога, аргументи для інших людей, з якими ми в дискусії. Біблія не є проявом обмеження чи закону тягарем. Навпаки, Біблія, вона є живильною силою для наших сердець, для нашого розуму. Вона здатна змінювати нас. І, звичайно, Біблію треба використовувати. Використовувати, я думаю, ми знайдемо як. Тож, хотів додати вже на кінець, що ніколи не пізно починати читати Біблію і вивчати її. Ніколи не пізно, бо Бог вкладає в неї силу, і через Бога вона діє. І наостанок хотів би дати вам одне невеличке завдання на сьогодні або завтра. Вам треба провести оці 4 пункти по 8 розділу Римлян. Вам треба буде його прочитати, пороздумувати, кое-що з нього запам'ятати і потім використовувати.
Дивіться, це завдання для вас, але ідеально, щоб ви його зробили з кимось. Разом в спільності пороздумували, разом в спільності прочитали і вивчили три вірші з розділу. Перший вірш – це Римлянам 8:28. Ми знаємо, що все працює на добро тих, що люблять Бога і що покликані згідно його наміром. Цей вірш вам доведеться, як ми на минулій проповіді роздумували про контекст, доведеться побачити в контексті. Вам доведеться розглянути весь восьмий розділ і зрозуміти, що ж значить до кінця оцей вірш. Потім вивчити через три вірша ще один Римлянам 8:32. Той, хто не пощадив свого сина, але віддав його за нас усіх, як же він разом із ним не подарує нам і усього? Дуже славний вірш. Це, мабуть, два вірші, які несуть для мене особисто найбільше підбадьорення в складних ситуаціях. І третій вірш, Римлянам 8 розділ, і оберіть самі. Хочу, щоб ви, прочитавши цей розділ, побачивши дійсно насичення його Божими істинами, самі обрали ще один вірш, який ви би могли вивчити. Таке от невеличке завдання на сьогодні-завтра. Я сподіваюся, ви візьмете за нього, бо це дійсно благословенна справа. І останнє, що хотів сказати вам, це любіть Біблію як Ісус. Це те, до чого я хотів закликати в цій проповіді, щоб ми дійсно були такими щирими до неї, як Він. Давайте помолимось. Господь, ми дуже-дуже вдячні Тобі за те, що Ти залишив нам Твоє Слово. За те, що Ти не залишив нас без життєвої інструкції, без послання любові, без того, де ми можемо знайти відповіді на всі наші запитання. Господь, я дуже вдячний Тобі за те, що ми маємо змогу читати Твоє Слово, роздумувати над ним, запам'ятовувати. За те, що Ти дав нам його, щоб воно діяло в нашому житті і воно змінює нас. Дуже вдячний Тобі за це, Господи. Прошу, щоб ми ніколи не опускали руки і не переставали роздумувати над ним, щоб ми не переставали його читати, щоб ми цікавились Тобою і Твоїм відкриттям себе в Твоєму Слові, Господь. Я прошу, благослови нас, щоб на наступному тижні ми роздумували про Тебе, читали більше про Тебе. І дійсно благослови, щоб ми не шукали ніяких виправдань, але просто діяли, просто читали і роздумували, просто запам'ятовували, Господь. Дуже вдячний Тобі за всі ті можливості, що Ти нам даєш. І, Господь, вдячний Тобі за все. Амінь. Дякую.